Максик, скажи, будь ласка, ти мошек ловиш? Виходить у тебе? Виходить когось піймати сьогодні? Максик. Хтось ведеться? З'їв же когось сьогодні? Ні? Максик, ти образився? Максик тут хвилин 5 вже мяукав, дивлячись на стелю. Там, звісно, нікого нема. Але я не знаю, на кого він полює. Максик, скажи, будь ласка, на кого ти полюєш? Кого піймати? Я вже готова сама йому піймати. Він так жалобно мяукав. Вирішив зачекати.